І через его соцсеті впливають на душу, всовуючи ліві програми. В Тіктоці Тікток має свій егрегор, так як церква, грубо говоря. І тут знаходяться і темні, і світлі.
Ну да.
А вже далі вони дивляться, кого вас, куди вас направляти. Як ножик. Ножиком можна вбити, а можна зробити операцію. Бачите, ваше его хотіло отримати відповіді на свої питання. А я даю вам інформацію, якою має задуматись душа. І задуматися, чого я там опинилася, чого мені пече. Пече і за більше всього отута, і за оцього. Перед тим стопудово щось було. Це може бути чиясь завість, ви можете відчувати, це нормальні речі. Зараз люди в основному всі мають яснобачення, яснослишення, мають відчуття, мають сни. Це звичайні речі, які появляються в людей, які з вібраціями піднімаються. Все, ну хай собі завідують. Завість є в таких людей, що ви навіть не подумаєте, у бідних людей, які живуть в селі і їм завідують.
Я знаю, Юра.
Правильно, ви маєте пройти завість.